Всім цікаво, що ж відбувається у нас на сервісі, тому я вам все швиденько розповім. Ходімо зі мною, за мною! Наш умивальник всі знають, да, оригінальний. Навіть John Deere хоче у нас його купити, але не, не продається. За ті гроші, що ви пропонуєте. Давайте більше. Оце, ось, значить, кажеться, що картон, але ні. То персональний стіл у сервісну автівку, щоб можна було не тягати за собою постійно оті всі інструменти, а що воно, як ото, знаєте, банківська ячейка. Поклав, поставив і, значить, займається. Так, ідемо далі. Це от на ремонті такий цікавий двигун, T R чотири. Клієнт привіз свій старий двигун, його оглянули, там треба було міняти, міняти головку, коленвал. Було вирішено замовити шортблок. Ось приїхав шортблок, і тепер іде перекомплектація зі старого двигуна на новий шортблок. Ось тут наш вже став улюблений, значить, міст тисяча п'ятсот. Хлопці розібрали, продефектували, дали клієнту пропозицію, чекаємо на підтвердження. Взагалі максимально, максимально крута позиція, ексклюзивна, прямо ексклюзивна, це головка до тринадцять і п'ять двигуна. Ось. З неї був невеличкий дефект, ми його виправили, і, ну, позиція реально там майже нова. Хто знає, хто в темі, то тринадцять і п'ять це ексклюзив. Далі у нас, це у нас блок T R чотири, він у нас буде працювати по трейдину. Ось, ви знаєте, що у нас отакі позиції є. А оце от взагалі для нас буде нова, нова ера, так як взяли трактори Fendt на розборку, і, значить, з цього зняли з них двигуни і будемо робити повну капіталку на цих двигунах.